Всім добрий вечір. У нас сьогодні з вами вечірнє відео. Всім дуже дякую, хто поставив сердечки, хто проголосував за Таїланд. Тож ми дивимося друге відео. Ось така каблучка починає наше відео. Дуже красивий тут топаз. Тут срібла небагато, але вони досить таке плотненьке, ніби як воно без покриття. Хоча це фірма, яка робить в основному з родованим. Зараз переглядала, мені здається, що ось цей кутик, бачите, він типу як скошений, як на чітки, але це, в принципі, не видно. Дуже красива огранка. Ось такий перстеньок, 1500 гривень. Ага. Ось так позаду, без покриття. А, розмір. Я не сказала, я його не можу приділити. Він ніби як 17,2, мені здається. Дуже красивий. І камінчик тут десь, я думаю, сантиметр є. Лінійка, о, є лінійка. 1 сантиметр рівно. Дуже красивий. 1500, нечіткий кутик тут. Але дуже-дуже красивий. І ще раз, він легенький. Далі каблучка ще з топазами і фіанітами. Ось така красива, блискуча, маленького розміру. Тут в топазі, я не знаю, це нормально, що видно, як видно грані. Я такого не бачила. Чи то візерунок такий, може нова мода, щось я не розумію. Але цікаво. Маленький розмір, зараз подивимось. 1900 гривень вартість такого. 16,5. Ще раз, 16,5. Невже 16,5 таким? Ну да, сюди не йде, сюди. Тут камінчик зараз подивимось. Тут 11 на 9. Ось такий оригінальний, цікавий. Ой, далі дуже красивий ларімарчик. Він один. Жалко, що рідко така моделька буває. Дуже красивий. 2000 гривень вартість, 17 розмір. Ларімар. Ларімарчик гарненький.
Мені здається, як розмір 17. 16,8, 16,9. Ну, сюди мені на 16 мій великуватий, на мій 16,3. Ось такий дуже красива робота. Такий він не схожий на Таїланд, реально. Ой, дівчат, боже, яка миленька зміючка. Я <laughs> не знаю, чого вона така. Тут ми маємо хризоліти і ми маємо родоліти. Така приємненька. Мені здається, що вона посміхається, вона не зла. З розміром 17, 17,2, 17,5. Точніше, я не можу сказати, видовжена, значить, шинка трошки. Такий хвостик в неї красивий. Ось така зміючка 1550. Дуже красива. Але маленька, прям маленька-маленька. О, далі є ось така каблучка маленького розміру, так само. Тут класний смарагд. Вона є не дешева. 2500 гривень в неї вартість у такої моделі. Але вона вартує більше насправді, тому що тут крупний смарагд напівпрозорий. 16,5. І тут у нас ідуть кольорові мультисапфіри в діамантовій огранці. 11 на 8 наш красивий смарагд. Смарагд він напівпрозорий, але він все одно не є ідеальний. По верху є якісь такі, як сказати, сліди не ідеальної огранки, тому що, можливо, щоб не забирати каратність камінця, ювелір не став стачувати камінець до пів сантиметру. Він лишив, щоб він був крупненький. Тому десь є якісь, як сказати, неідеальності, скажімо так. Але він реально крутезний. Знаю, хто би його оцінив, але тої дівчини зі мною нема. Взагалі, щось за цей час багато хто від мене відмовився. Хоча раніше часто мені писали. Ну, таке життя, що зробиш. Так, не будемо хандрити зараз, <laughs> бо я зараз От, дуже красивий, реально. І хочеться мені сказати площу. Приблизно 16 міліметрів. Він маленький, але він дуже красивий, він більше колекційний, він більше для тих, хто любить смарагди. Наприклад, є ось такий смарагд тут набором за 2400, ну, образно кажучи, це індійський. От. Тут, здається, 18,5. От, є ще один індійський комплект. Або ось такий перстень. Перстень такий, бачите, цікавіший. 2500 гривень вартість смарагд та мультисапфіри в діамантовій огранці ще. Обов'язково запам'ятати, в діамантовій огранці. Шикарний комплект хочу ось такий запропонувати. Це сережки і це каблучка. 17,7 розмір каблучки, 3700 гривень вартість. Він дуже красивий, я сама в нього закохалася. Я собі замовила трошечки з іншим камінцем. Ну, точніше, можливо, я його собі залишу, може ні. От, але він реально такий, такою формою павутинки, родоліти, такі красиві гранати. 2 на 18. Реально дуже шикарний. А головне для мене зараз, <laughs> що комплект в одній посилці, що не треба шукати запчастини. Бо все ж частково, як це сказати, частинами замовляємо. Тому тут зараз уже рекомендую його до придбання. Не знаю, чи вимкнуть на світло, якби мені, щоб встигнути його завантажити для вас. Треба, напевно, вже. Далі в індійському стилі 17,5. Дуже красивий перстень зі світлими адулярчиками. Не знаю, може трошечки маломірить, може 17,2. Дуже красиві адулярчики, такі, цей напівпрозорий, цей також, а цей біленький. Ось такий, 1600 гривень вартість. Дуже класний. Ох. 17,8, 18, маленький перстень з маленьким цитринчиком. Дуже красивий. 850 гривень вартість. Камінчик приблизно, не знаю, 7 на 5.
Ніби як без покриття. Таке, хоч срібло таке досить блискуче є, але я не бачу покриття. Дуже приємний колір цитринчика. 17,8, 18, 850. Такий маленький. І так само 17,8, 18 розмір, ажурний з родолітами. Також такий цікавий, оригінальний. Дуже красивий. 1350 гривень. Дуже красивий родоліт. Родований, красивий. Далі є в мене каблучка, і, напевно, це останнє, щоб я встигла ж завантажити, поки все добре. І хто любить, є ще підвіска, не знаю на рахунок сережок, чи будуть. От, буде ще підвіска. Цей Лондон, дуже-дуже красивий. Каблучка 750 гривень вартість. Маленький тут Лондон, 7 на 5 зазначено. Я би дала йому 6 на 4 <laughs> по вигляду. 18 повний. Підвісочка ще овальна є. Сказала. От таке в нас відео сьогодні на вечір. Всім дякую, хто підтримав. Сподіваюся, це відео ви також підтримаєте. Всім приємного вечора. До побачення.